Сотні тисячі вчителів навчалися в професора Ярослава Заборовського. Він досліджував такі теми: це історія української церкви, це історія національно-визвольної боротьби. Старався надати цю інформацію максимально великій кількості людей. Він доклався, що розслідували про єпископів підпільної української греко-католицької церкви. Ну і взагалі був дуже освіченою людиною, знав декілька мов, вільно ними володів. Тобто, хочу сказати, що сьогодні дуже мало таких професорів, як був пан Ярослав.
Пам'ять про нього і вшанування його – це дійсно символічно, оскільки для багатьох франківців він є постаттю, яка є не тільки пересічною, непересічною, але в першу чергу символізує роль вчителя в суспільстві.
Був дуже цікавий лектор, людина, порядний і, ну, ви всіх студентів бачив. На пару йти з прочитаною тільки книжкою було ніщо, тому що він вимагав знати більше, ніж підручник.
Тато був дуже добрим батьком, він був чудовим батьком. Він нас дуже любив і завжди казав, що для нього родина, вона завжди на першому місці. Його діти, він дуже любив свою внучку Христинку, дуже любив маму. От. Був дуже добрий, дбайливий тато.